Доброго дня. Я поліцейський Віктор Циплаков. Сьогодні прибув до апеляційного суду. Сподіваюся на справедливе рішення. Я думаю, судді вислухають всі наші доводи і приймуть правильне рішення. Всім дякую.
Доброго дня, староста Старостинського округу Благодатний. Сьогодні, двадцять другого нуль другого, ми прибули до апеляційного суду Волинської області підтримати нашого офіцера громади Циплакова Віктора Сергійовича. Сподіваємось на позитивне рішення суду.
Я повністю довіряю складу суду. Буде ще новий судовий розгляд, де будуть склад суддів поновиться. Ну, будемо, як то кажуть, в суді відстоювати свої права.
Ці люди, які тут присутні, їх було, могло би бути значно більше, їх буде ще більше. І якщо суд чи прокуратура, яка, до речі, я хочу це сказати відкрито, тиснула на окремих людей, які сюди не прийшли, щоб сюди не приїжджали. Місцева, обласна і так далі. Якщо хтось хоче затягнути цю справу, да, щоб вона йшла роками, щоб люди не збиралися, цього не буде. Значить, це не питання Циплакова, це не питання багатьох там якихось персональних історій. Це питання справедливості, тому що це публічна історія, це мільйони людей бачили цей випадок, і дев'яносто дев'ять відсотків стоять на стороні Віктора. І наше спільне завдання – це не тиск на суд, це не спроба там зманіпулювати, це спроба під час війни сьогодні досягнути справедливості. Щоби такі хлопці, як він, отут, до речі, теж є працівники поліції, вони, напевно, сюди прийшли для того, щоб спостерігати за громадським порядком, але я думаю, що вони всі співчувають йому. Тому що вони знають, що якщо Циплакова вже засудили і далі засудять, то ніякий другий поліцейський не зупинить п'яне бидло прокурорське, яке потім буде тягати. До речі, це не перший суд. Цей прокурор подав на журналістів далі, які висвітлювали ситуацію і так далі. Тобто він тримається і хоче поновитися на посаді. Тому я хочу запевнити з допомогою вас, як журналістів, передати і суддям, і прокуратурі, що ми будемо, і всі тут присутні, правда чи ні? Приїжджати постійно, підключати луцьку громадськість, підключати колег, дуже багато людей співчувають. От Олександр бачив і хотіли би сюди приїхати наступного разу, і приїдуть, я переконаний. Ми будемо Віктора підтримувати.
Я думаю, що суспільство сьогодні повинно побачити, що сила права переважає над правом сили. І що сьогодні всі інституції, незалежно це, чи це законодавча, виконавча, чи судова гілка влади, повинна дорости до того суспільства, яке ми сьогодні маємо. Тому що суспільство пішло набагато далі в своїй демократії, в своєму е, праві захищати себе і вправі бути серед європейської, серед європейських цінностей і серед е, когорти європейських країн, де право має переважну силу над будь-якими дзвінками, над будь-якими корочками, посвідченнями і так далі. Я думаю, що ми всі разом об'єднаємося і все-таки доб'ємося справедливого результату.
Їхні прізвища, хто вони, що.
Е, Мало з ним так знакома, щоб близько, але я його знаю і зустрічалася з ним неодноразово тако звіддаль. Дуже хороша і справедлива людина. І якщо ми будемо брати під ноги таких людей, навіть під час війни, де гинуть наші хлопці, діти, і, і за справедливість, як будемо брати під ноги таких людей, що нам тоді варто, за що воюємо?
Віктор Сергійовича знаємо дуже добре, він є офіцером громади в нашій громаді. Він є досить хороший, справедливий офіцер. Багато людей звертається, він завжди всім на допомогу, знаємо як справедливу, чесну людину. Ми просто хочемо, щоб суд виніс справедливе рішення. І ми будемо сюди надалі приїжджати і підтримувати Віктора Сергійовича.
Я приїхала в підтримку Циплакова, тому що це дуже прекрасна людина, дуже чудовий спеціаліст як людина. Е, с- Таких людей не можна викидати, викидати за борт життя, їх треба поощряти, їх потрібно цінувати. От. І моя думка, хочеться, щоб пішли на зустріч, почули наше прохання і пішли на зустріч, закінчили цю судову волокіту і все-таки, щоб перемога, знаєте, восторжествувала. Це мої слова.
Я також приїхала на підтримку Циплакова. Це є з найкращих поліцейських, яких я знаю. І боляче тут дивитися, як суд, суди наші судять. Мені просто встидно на це все дивитися. Вийти і вийшли. Цей, е, як він, Троцюк, він біля мене недалеко біля дома стоянка, на яку він ставляв неодноразово свою машину. Виходив з стоянки п'яний. Скільки разів, що я його бачила, він мене не знає, а я ж то його знаю. І мені встидно за таке, щоб суди наші так судили, поліцейська за, за правду. Ну що я можу вам ще сказати? Я підтримую його. І, і багато його підтримують. Людей було б набагато більше б сьогодні. А знаєте, що тут і не сядуть всі в тому залі, але на другий раз то ми, ми, не, ми не покинемо цього. Ми будемо далі збиратися і будемо за справедливість відстоювати.